Добрий день, шановні батьки! Сьогодні у нас буде така незвичайна тема, не така, як завжди. Я хочу поділитися своїм враженням від спілкування з батьками і хочу розмежити свої кордони. В основному мені зустрічаються дуже вдячні батьки, які пишуть класні повідомлення, які дякують за мою безкоштовну працю, за мою допомогу. Дуже гарні коментарі, це дуже приємно.
Зараз перед вашими очима мої улюблені коментарі. Я щиро дякую за них і за те, що це є важливою підтримкою для мене і натхненням для того, щоб я надалі працювала заради вас і викладала корисний контент для наших батьків, українських діточок.
Але не розуміє прочитане. Ми вважаємо, що дитина дійсно читає. Шановні батьки, рада цьому випуску, тому що ця тема дуже актуальна. Як навчити дитину нашого випуску – це назва місяців. Як вивчає дитина пори року? Так, я на хейтерів не звертаю увагу, але хочу попередити, що якщо я читаю такі коментарі, як чому ви вчите, ви не те кажете, ви не те говорите, що це за буквочки, що це за буковки. Я з дітьми пещусь, я їм кажу лагідно, тому що я хочу заохочити їх вчити і щоб це не було дуже схоже на радянську школу. Якщо я десь використовувала якісь русизми, я писала про те, що коли я починала знімати своє відео, я працювала російською мовою, я жила в Запоріжжі, в російськомовному населенні. Це було багато років тому, і я одна була з перших, хто вчився розмовляти українською мовою там, але я старалася, я розмовляла, я знімала своє відео саме українською мовою, незважаючи на те, що ще не було такої українізації, ще не було таких вимог, і всі люди спілкувалися і вчилися російською. Отже, якщо я чую таку критику, якщо я чую критику до того, яке слово я сказала, можуть знайти серед усього величезного сюжету одне слово і придратися до нього. Я переходжу на канал цієї людини, дивлюся, 0 підписників, Нічого взагалі, але вона така розумна, що робить мені зауваження.
О, це теж мої улюблені коментарі, але тут я зіштовхуюсь з тим, що мене виховують, коли я переходжу на цю людину, яка мені написала цей коментар. Там 0 підписників, 0 відео, нічого немає. Але людина ось така розумна. Подивіться, всі коментарі, які я відкриваю, або неясно що, або нічого взагалі на її каналі немає. Ось. На початку роботи на своєму каналі я дуже терпляче відповідала на подібні коментарі людям, яких, можливо, зовсім не існує, просто хейтерам, як виявилося.
Я дуже прошу заздалегідь таких людей, хто хоче мене навчати, будь ласка, знімайте свої відео. Я буду переходити на ваш канал і буду вчитися теж по вашим відео. А якщо ви така розумна, щоб тільки хейтити, я дуже часто бачу, що це якась там вихователька з дитячого садочку, може ще бути там 3 відео якихось випускних, і мені от ви неправильно зробили, ви неправильно сказали, але вдячності я не чую. І мені хочеться запитати, це і все? Це все, що ти побачила? Це все, що ти почула? Я дякую, завдяки таким коментарям існує тепер саме це відео. Рахунок того, скільки коштують мої послуги. Ви знаєте, хто дивиться мої відео про мій досвід, бачить дуже багато живих прикладів навчання з учнями.
І
Так, оце ми стільки з тобою проспівали, да, сьогодні? Дивись. Сподобалось?
Так. Ло, ло, ло.
Співай.
Ла, ла. Лу, лу, лу. Ли, ли, ли.
Хорошо, достатньо.
Іноді я зіштовхуюся дуже дивними батьками. Один раз я отримала повідомлення, приватне повідомлення у Телеграм на рахунок того, чи можу я придбати у вас 12 уроків, адже мені неймовірно подобається займатися за вашими уроками зі своєю дитиною. Скільки вони коштують? Я відповіла, скільки вони коштують. Ця вартість дуже низька у сучасних мірках, особливо якщо порівнювати послуги репетиторів. І потім на мою відповідь я чую отакий зворотній зв'язок. А що, я не можу придбати їх безкоштовно? Тобто спочатку запитання, скільки вони коштують, а потім я не можу їх придбати безкоштовно.
Ви їх не даруєте? Ну, у такому разі вишліть мені тоді один урок, щоб я подивилася, чи варто мені його купляти. Слухайте, ну такі дивні питання від батьків. Це все одно, що ви хочете знайти собі перукаря, стиліста, знаходите його десь там на Ютубі або в якихось пропозиціях, або в рекомендаціях, і ви пишете йому приватне повідомлення. Доброго дня, мені сподобалися ваші роботи, яка вартість ваших послуг? І перукар відповідає, наприклад, 1000 гривень. А хіба ви не робите безкоштовно, запитуєте ви? Зробіть мені один раз укладання або стрижку безкоштовно, і тоді, якщо мені сподобається, я стану вашим постійним клієнтом. Правда ж несенітниця? Ви так ніколи не скажете, ні так ніколи не зробите. Так чому тоді деякі з вас знецінюють працю педагога? Адже щоб зняти на відео уроки з дитиною, це не тільки час, обумовлений з батьками. Це і мій приватний час, той час, коли я не займаюся своїми власними дітьми, той час, коли я не займаюся своїми справами, побутовими якимись моментами. Плюс важкий монтаж відео з анімаціями, з тим, щоб вам доступно все це показати, пояснити, щоб вам було легко і цікаво. Шановні батьки, на каналі і так є вагон безкоштовних занять. Я дуже часто чую від батьків у приватних повідомленнях: «Доброго дня, надішліть мені підручник, який я бачила у вас там десь в якомусь відео. Або сфотографуйте мені сторінки того підручника, про який ви розповідали в якомусь там уроці. Або надішліть мені картинки, які я бачила у вас на вашому каналі. Або надішліть мені, увага, це найцікавіше, батьки, надішліть мені свої розробки, все-все, що у вас є, свої авторські наробки». В такому разі я ледве стримую себе, адже я паночка культурна. Я стримую себе, щоб не запитати. Шановна, ви з головою взагалі товаришуєте? З якого переляку я буду вам віддавати, ось так, просто так дарувати все те, що я напрацювала роками, все те, по чому я знімаю наразі свої відеорепортажі. Не дарма кажуть, простота гірша за крадіжки. Шановні батьки, на кожну роботу є свої розцінки. І якщо це безкоштовний контент, вартість – це ваші лайки, коментарі і ваші справжні живі емоції. Якщо це платний контент, запам'ятайте, це не базар, це не ринок. Ціну встановлюю лише я. Торгуватися зі мною не треба.
Працюючи в Україні, у мене завжди були знижки або навіть безкоштовна допомога для незаможніх, багатодітних і особливих діточок. Тому я працюю так, як це потрібно працювати.
Щось. І навіть живучи за кордоном, я продовжую знімати відео для вас, щоб допомагати вам у цих нелегких умовах. І я створила свої власні уроки. На прикладі з дитиною, де я вчу, як навчити читати. Ці уроки з витраченим часом роботи з дитиною. Це був обумовлений час, обумовлений день. Це не так все просто. Захотіла сьогодні зранку встала, ой, зараз я зніму відео. Ні, це так не робиться. Все заздалегідь домовляється. Дитина налаштовується, що прийде вчителька, буде займатися, ми знімаємо відео, я потім це монтую, підставляю музику. Це дуже багато часу займає. І це у мене окремі відео саме для того, щоб ви їх могли придбати. Я їх тут не виставляю на цьому каналі, але я про них заявляю.
Батьки, доступні уроки з живим прикладом. Це для вас гарна новина. Навчання читанню проходить на прикладі, як я вчу учня.
Я Катерина, авторка і ведуча каналу «Крок до школи». І ми сьогодні почнемо вчити діточок, як навчитися читати. Ми почнемо наше заняття з того, що повторимо букви, які ми пройшли, які ми вивчили. Я буду зараз казати Святославу букви, він їх буде записувати. Вам рекомендую робити те саме.
Ну,
Розумничок.
но, но,
Достатньо. Розумничок.
но,
Розумничок. Тепер проковтуємо.
ом,
Молодець.
ам,
Саме так потрібно дитину вчити читати. Я дуже часто піднімала цю тему на своєму каналі.
І ми позначаємо кружечком урок з читання.
кружечку.
І сьогодні ми будемо вчитися читати одразу дві букви.
Достатньо лише подивитися і зрозуміти, як треба вчити свою власну дитину. Цей комплекс уроків включає в себе також елементи розвитку мовлення.
Мороз, правильно. І скільки складів буде в слові замок? Давай.
За, мок,
За мок. Правильно, два. Да. А морозиво, дивись, скільки багато, ми потім перевіримо. Не дивись сюди. Давай, морозиво, давай, починай.
мо, ро, зи, во.
Мо, ро, зи, мо. Перевіряємо. Давай. Один.
2, 3, 4.
Три. Теж, да? І у нас 4.
Якщо ви хочете якось нравоучати мене, ви хочете якось виховувати, дивлячись мій канал, беручи приклад, працюючи за моїми уроками, тоді робіть те саме, робіть своє власне і вчіть інших людей. І тільки потім я можу сказати, що ви маєте право мене чомусь вчити. Добре? Я надіюсь, що ті люди, хто це робить, мене почули.
А всім іншим дякую за увагу, дякую за ваші гарні коментарі, за вашу підтримку. Завдяки вам я хочу працювати більше і більше і знімати більше корисних відео і своїх власних лайфхаків. Зараз я працюю над своїм власним підручником, але це не так легко, як хочеться, і я не роблю це швидко, бо як. Можливо, пощастить тим людям, які будуть працювати з діточками у наступному році. Я не знаю, ми будемо дивитися, як це все буде. На сьогодні лише є уроки, як вчити читати, які ви можете придбати. Все інше безкоштовне, море, просто море інформації ви можете дивитися на цьому каналі,
І спеціально для новачків я створила на головній сторінці каналу відео, як користуватися моїм каналом. Шановні батьки, зараз для вас обзор відео, як користуватися даним каналом. Якщо ви заходите в меню на головну сторінку, ви бачите далеко не всі відео. Трішечки полистали вниз і все, відео закінчується. Переходимо у розділ «Відео». Будьте уважні, тут їх безліч. Заплутатися дуже легко, з чого почати, що перше дивитися, як вчити. Переходимо в розділ «Плейлисти».
включаючи те, як треба вчити читати.
Для того, щоб знайти відповідне відео, вам потрібно знайти в розділ «Плейлисти» і саме в розділ «Читання». Далі ви вибираєте той урок, який вам потрібно, і ту букву, яку вам потрібно вчити читати, або просто якесь відео, як навчити читати, як оволодіти технікою читання, як навчитися швидко читанню тощо. Як приклад, я вам зараз продемонструю шматочок з того, що у мене є.
Здравствуйте, шановні батьки, глядачі мого каналу «Крок до школи». Сьогодні ми будемо вчитися з вами, як навчити дитину читати.
А саму методику без дитинки я пояснюю безкоштовно в розділі плейлисти. Зайдіть на плейлист читання, зайдіть на готові уроки. Ви зможете там знайти купу інформації безкоштовно.
Навчайте своїх діточок разом зі мною. Я вам розкажу рекомендації, як далі навчати дитину напередодні школи, коли ми вже пройшли всі необхідні тижні з навчання, як далі вчити читати, писати тощо. І ми почнемо навіть писати, вчитися письмові літери. Рекомендації знадобляться учням першого класу, тобто батькам тих діточок, які знаходяться на екстернаті, на домашньому навчанні, да й просто всім батькам, хто хоче навчити дітей читати, писати, рахувати і бути учнями, впевненими в собі і в тому, що вони впораються з будь-якою програмою освіти.
Сподіваюся, мої відео стають вам у нагоді. Давайте вчити наших діточок разом. І на все добре, до нових випусків.